Друзі, сидю в машині. Помив машину і це сидю в неї. Як засів і сидю. Так класно. Тепло, сонечко світе. Так приємно, так спокійно. Да. Друзі, а як ви полюбляєте проводити свій вільний час? Я ж кажу, я за оці три роки так почав любити тишу. Це, це не передать вам. Е, чому саме м, от ми їздили відпочивати в Осоню. І чому саме в Осоню? Тому що, друзі, там тихо. Там м, навіть якщо взяти е, ту саму Східницю, да, де ми, в принципі, любимо відпочивати, е, бо там е, немає, в принципі, таких там пагорбів високих, бо для здоров'я це все <laughs> тепер знаєте. Ноги, блін, можна так. <laughs> Можна так полазити по горам, що потім на слідуючий день прийдеться і шукати аптеку. Да, зі мною вже таке було, <laughs> коли я поїхав відпочивати. А жили ми дуже високо в горах. І я. І в мене, коротше, схватило спину, праву ногу. І я три дня провалявся в кроваті. Колов. Жінка мене колола диклофенаками. От. То що я хочу сказати, що навіть у Східниці е, не так, м, не така атмосфера, як там, де ми були, оце в Осонях.
Е, там немає, ну, майже немає машин. Там проходить траса через е, те місце, але е, вона не оживлена. І там перед базою стоять ці ж лежать, лежачі поліцейські, що водіям приходиться притормажувати, щоб, щоб не создавати, е, по-перше, небезпеку для людей, бо, ну, багато людей з дітьми відпочивають, і у них із ворот сразу виход, вихід, вихід на дорогу. Тому це зроблено для того, по-перше. Ну і по-друге, щоб ніхто не літав, знаєте, дуже класно. Да, це перше. По-друге, там немає, ну, нема, це навіть, ну, якби то, воно назва то є село, село, да, там Ластівка чи як воно ще якось там називалось. Але ж е, все рівно, як такового села там нема, людей чужих нема. Е, річка, ліс, гори. Все це в одному місці, в такому красивому, в такому тихому і спокійному, що це не передати. Е, хочеться, звісно, туди поїхати якось влітку. Чому саме туди? Бо раніше, друзі, е... <coughs> я вибачаюсь, остаточне таке у мене виходить. Мокроти. Е... Раніше, друзі, ми от відпочивали загалом то на морі. Ну, а самі знаєте, зараз море по факту не наше. А їхати, друзі, в Одесу я не бачу сенсу, бо Одесу все рівно обстрілюють. Це наражати себе на небезпеку, це неправильно. Так, там також живуть люди, звісно, їх шкода, їх дуже жалко. Але ж, ну, одне діло жити, а друге діло просто їхати туди раді відпочинку, це не зовсім правильно. Тому саме тому ми і їздимо. Їздили в Осоню, ну і плюс підлікуватися. От. Але, друзі, в планах у мене є поїхати ще також. Е- село називається, це Закарпатська область, село називається Кваси.
Навіть е, зараз, якщо ви знаєте, навіть є така пісня про кваси. От, е, пісня ця вже я її чув не перший раз, але <clears throat> і за кваси я чув не перший раз. Ми там дивимося одну блогерку, яка туди часто їздить. Е, але ні- ніколи я не поєднував оце, це село і оцю цю пісню. А лише на днях я почув повну версію цієї пісні, <laughs> то вона виявляється про те саме село. <laughs> От. Е, Кажуть, що там ще круче. Е, Там є е, також якісь ванни, але тут соль, а там вода. Родонова вода, начебто. Е, І ще щось. І ще щось. Там декілька ванн можна е, приймати. От. Я тут питав у лікаря, е, чи мені можна масаж, е, ще також на масаж походити. Вона каже, вам масаж противопоказан. Бачите? Е, що в мене? У мене грижа тут на шиї. І її защемляє дуже часто. І оце ж вона віддає мені і в ребра, сюди віддає назад, і в руку вліву, у мене терпна рука. От. Е, вам противопоказано, вона каже. А тут е, невропатолог, у ка- у якого я лікуюсь, вона мені завжди приписувала масажі. От. Але, е, якщо чесно, я е, один раз я не ходив, не знаю чого, чи я не вспівав по времени, чи багато людей там було. Я, коротше, вспівав тільки пройти оцей хайток і все, на масаж я не вспівав. Е, Другий раз я не ходив, бо не було тоді вже масажиста. Я не знаю чому, вона чи в відпустку пішла, чи там хтось підмінялась, не знаю, коротше. А на третій раз, коли я лежав в лікарні, е, то вона мені вже його не прописала. Вона прописала тільки ампліпульс ось цей. От. І все. Е, а- Але тут у лікаря я питаю, я їй кажу, а мені там е, дома невропатолог завжди приписував е, масаж. Вона каже, та ви що? У вас після масажу може бути таке, що <laughs> Тому, бачите, навіть бувають лікарі е, вже з великим стажем е, і можуть, можуть помилятися. Е, але я не ходив, но е, невропатолог мені порекомендувала купити масажер. Можливо, десь колись ви там у мене бачили у відео. Якщо ні, якщо вам цікаво, я вам покажу цей масажер. Е, і я їй кажу, що вона мені порадила купити цей масажер і користуватися ним. Це мій тут в Томаківці. Е, а мені після нього стає хуже. Мені після нього такі приступи получаються. Е, не знаю, можливо, <clears throat> дехто і бачив мої приступи. Е, я знаю точно, це бачив мій кум напарник. Коли я ліг під трактор, щось там став затягувати. Е, і виходить, ну, мені не можна оце е, напрягатися. Але я напрягся, став закручувати якусь то лі гайку, то лі болт. І мене в цей момент хватає моя грижа, защемлення происходит. І він кричить, що мені робить, а е, тут виходить, що помогти я можу тільки сам собі, і все. В цей момент лучше мене не трогать, мені треба розслабитись, лягти е, вдобні- зручніше, розслабитись для того, щоб мене відпустило. От. Після того, як хватає оця ця фігня, бува нічого, а буває, звісно, як ото мене, я не знаю, що це було, воно типу вдарило током на полі після е, молнії, після блискавки. От, і мене тоді також почало скручувати, сильно, сильно мене той скрутило. Е, мені поміг тільки е, на дому костоправ, дедушка в Томаківці. На, і то на наступний день він мене поравняв, він мене пом'яв, і мені стало легше. Так що, друзі, отаке діло може случатися. От. Е, але що я ще хочу сказати, що оце після цього хайтоку, е, дуже, ви знаєте, я ось вже скільки пройшло. А вже місяць пройшов, да? Вже пройшов місяць. У мене ні разу не було приступу. В принципі, шия е, непогано так себе почуває. Зазвичай у мене тут прям хрусти, скрипи там якісь, Як знаєте, як ото незмазаний підйомний кран, ото і, блін, з таким звуком у мене завжди все було. А це більш-менш, не знаю, як воно довго протягне, але оце саме хайток, а не ампліпульс, мені дуже сильно оце поміг. Я вже після першого разу прям відчув таке полегшення прикольне. І, в принципі, я ж просився, щоб мені ще й на спину клали, то я, е, скільки там, півгодинки я лежав, мені ложили тут на шию, і півгодинки я лежав, мені ложили на спину. Там воно трішечки по-разному працює. На шиї воно працює так, що аж смикаються плечі, так зжимає. А е, в спину, е, спину якось не так, воно так, як мурашки, коротше, отак, то візьме, то відпусте, то візьме, то відпусте, а тут воно по-різному якось так брало, і оце сильно б'є, що скорочуються м'язи, і оце тебе, ну, тут так зжимає. От. А ампліпульс, він, ще й апарати старі, звісно, то він прям б'є током. От я коли перший раз робив, я не знаю, може, самий лікар чи сестра була некомпетентна в этом питанні, то мене як ушарахало отими електродами, а там просто два таких медних бляшанки таких, і до них провода. Тут, якщо воно вже зроблено, ну, нове, воно ж видно, що це не ще радянських часів ті апарати, воно таке резові коврики, величенькі вони ті коврики, ті коврики повністю вона їх збризгує з бризгалки. От, і тоді прикладає, і тут я лягаю на спину, на коврики на ці, лягав. <coughs> А коли робився ампліпульс, я е, лож, е, ложився на живіт, вона мені клала їх зверху, тут два цих електрода, і прижимала таким пісочним, таким пісочним мішо, мішечком. Котяра в мусорку поліз. Вот. Е, то ефект, конечно, ну, був, но не такий. І воно занадто больно було робило. Я прям відчував, тут воно, знаєте, тут воно як е, іде імпульс від всього коврика. І він так тебе, ну, ну, я не, не можу так це описати. Це так приємно, знаєте, така. Ну, якщо, звісно, сильно додати, і вони час від часу додають, додають, бо каже, ну, типу, звикання, відбувається звикання у людини, і вони його потроху додають, там, два або три рази. А ампліпульс нет, і он всього лиш лежить, я не пам'ятаю, хвилин десять-п'ятнадцять, мабуть, то воно Тут понятно, тут ти прийшов, заплатив гроші, а там сидить двадцять чоловік ще, бабушки, ніхто мене півчаса, а ще й круче два рази, <laughs> ніхто цього робити не буде. Тут ти заплатив і з тобою роблять те, що тобі положено. Якось так. Ну, це завжди так було, знаєте. От. То, а, що я хотів сказати, що один раз мене так вперіщило, що вона коли я, вона коли знімала ті електроди, вона аж ужаснулась, каже, у вас аж, аж кожа красна. Та кажу, я відчуваю, що мені аж там чуть ли дірку не пробило. <laughs> А коли я вже е, другий раз ходив, то там вже була зовсім друга е, жіночка. То та їй прям ложила оці ж тряпочки, там спочатку ложуться тряпочки <coughs> мокрі, на ці мокрі тряпочки ці електроди, а вже зверху ложиться мішечок. То друга та, яка ложила, вона, е, тряпки ці були прям мокрі, дуже, ну, хорошо мокрі. То там, в принципі, воно якби то те саме, а тільки ж воно так, ну, воно, ну, не те, все рівно не те. А так воно схоже. Вот. Тому якось так. Я в мріях у мене, знаєте, тепер, ну, таке тепер життя буде, що якщо хочеш трішечки ще шевелитися, трішечки ще щось хочеш робити, то прийдеться оце тепер по санаторіям мотатися, бо, ну, це вже не вилікуєш. Вже все, грижі, це таке, що... А якщо вам, друзі, цікаво, як мене ударило током на полі, пишіть, я вам окремим колись відео зніму, я вам розповім, як це відбувалося. Це була гроза, це було щось страшне. Дякую хлопцям, ті, що оказались рядом. Це, звісно, трендець було б. Вот. То тепер, я ж кажу, треба буде... Е- хотілося б літом. Е, подивимося. Можливо, це десь буде після косовиці. <coughs> Бо завжди після косовиці ми їздили на море і там... Ну, на море нам було проще, нам тут, е, в принципі, до Кириловки тут сколько, чотириста кілометрів чи триста з чим-то. Що ми з друзями навіть на вихідні ось оклацаємо там. Запоріжжя у нас тут, скільки туди Запоріжжя? п'ятдесят кілометрів.
От. Тим паче, тим паче, що їздили ми своїми машинами. Це як ми їздили автобусом, то це, звісно, я вже скільки не висидю в автобусі. Е, Для мене автобус це там пару, два, три, дві-три годинки, це капець, це для мене убійство. Тим паче, як коли автобус некомфортний. Типу Богдана, там отакеньке сидіння. Я отак сидю, <laughs> тому що плечі широкі, мені, ну, получается, от вікна я не можу, плечі отодвигають, а сидіння аж там. То сидиш отак. Якось так, друзі. Тому, якщо хтось у вас є там, ви ж також відпочиваєте, там є у мене підписники, які е, писали, що також десь відпочивають. Можливо, хтось десь лікується, пролічується. Будь ласка, пишіть мені. Е, ну, щоб це було, знаєте, як би то і відпочинок, і лікування заразом е, опорно-двигательним, опорно-руховим апаратом, те, що зв'язано з грижами, вся фігня. Е, просю, пишіть. Е, може є, знаєте, ну, не так, щоб прям дорого було, але е, якісно. Я знаю санаторії, це е, город Хмельник. Е, там ще з радянських часів є такий санаторій, він так і називається Хмельник. От. <coughs> Є санаторій Радон, є там ще, ну, понятно, це таке санаторно-курортне містечко, то там по-любому є. От. Але це тут Вінницька область, тут не так далеко, в принципі. Але, е, ага, і оце ж друге, це кваси. Санаторій Гірська Тиса. От. Можна також зупинятися не в санаторії, можна зупинятися за санаторіями, там, в частному секторі, але ходити на процедуру можна в санаторій, без питань. Е, але в частному секторі не буде басейна, а мені ще й треба плавати. Якби не ця гадость Що у нас відбувається. Е, у нас, в принципі, тут на початку Запоріжжя, тут в Бабурки відкрили е, басейн, я б міг би їздити туди коли. От, у нас е, в Нікополі, по-моєму, собирались відкрити басейн. Е, Так само дорога хороша, джирк поїхав хоча б раз на тиждень. Е, Я би їздив в басейн поплавати. Але чому саме басейн? Тому що я не можу плавати, не можу купатися в ставку. <laughs> Хоч убей, ну не можу, ну, ну, ну не знаю, мені воно. Я в дитинстві стільки різав ноги в ставку, що це просто трендець. І зараз оце така якась, не знаю, фобія, то ли хрена його знає. В других ставках чіпляються ті піявки, фу, фу, то вообще капець якийсь. <laughs> Да, тому якось так. Так, друзі, що, буду я з вами не прощатися, казати вам до побачення, до нової зустрічі. Чому? Бо піду вже в сторожку. Сонечко вже закотилось. В машині вже так прохолодно стає. А треба нагріти, щоб нагрілась вода питна. От. Ну і що? Правильно, пішов я в сторожку. Тому, друзі, що, всім пока, всім до нової зустрічі. Пишіть, не забувайте.